Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Настя, і сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важку, складну і наболілу тему: як знайти роботу і не потрапити на шахрайські кол-центри, так звані офіси. Де більшість людей, особливо молодь, зараз шукає роботу. Це такі сайти, як Work.ua, Робота.ua, ну і подібні їм відгалудження, а також телеграм-канали. Знайти першу роботу для молодої людини – це завдання із трьома зірочками, адже мало хто хоче брати на роботу без досвіду, без завершеної вищої освіти, без знань мови на рівні C2. Не факт, що візьмуть саме вас. От. Офіси виставляють свої вакансії на різних платформах, і більшість із них саме зосереджена на ось таких платформах із пошуку роботи Work.ua і Робота.ua. Сьогодні ми поговоримо про них, як читати вакансію і не потрапити <laughs> на офіси. Сьогодні зі мною у кадрі ось такий асистент. Асистент, помахайте. Асистент, привітайте своїх глядачів. Почнемо з найпершого, найбазовішого, без чого не потрапити на офіси майже неможливо. Це приховати своє резюме на сайтах, тобто не робити його публічним, доступним для огляду всім. Якщо ви хочете знайти нормальну роботу, то ніякий роботодавець не напише вам першим, якщо тільки у вас немає мільярд класних заслуг і 15 років класного досвіду в суперкомпаніях. Не треба мене облизувати, будь ласка, асистент. Чому не можна робити своє резюме публічним? Тому що вам в ту ж секунду після відкриття резюме почнуть телефонувати, робити жахливі спам-атаки ті самі офіси. Вам будуть дзвонити з різних номерів, з типу місцевих, як Київ 044, з різних 050, 073, дуже дивних номерів, насправді, які в більшості людей зараз уже не зустрічаються, але можуть телефонувати зі звичайних, як за дзвінком розпізнати, що це ненормальна <laughs> робота, а так звані кол-центри. Якщо ж вам все-таки зателефонував невідомий номер, ви шукаєте роботу, так, шукаю, ви відгукувались на вакансію, так, да, відгукувались, а ви просто подали, настільки багато резюме, багато відгуків, що ви просто вже забули, на які посади ви подавалися. Таке буває, я думаю, зараз це нормально. У мене теж таке було. Я зрозуміла, що це офіси, бо на той момент я нікуди не відгукувалась, я вирішила просто з них поприкалуватися. Мені було весело. Вас просять розказати про себе.
При тому, підмітивши, що ви <laughs> відгукувались на вакансію, це вже звучить як абсурд. Якщо вже ви відгукнулись на вакансію, то у них є ваше резюме, і там все вказано. Навіщо ще раз за телефоном просити розказати про себе? Таким чином вони прощупують, промацують цей ґрунт, знову ж таки, і продивляються, яка людина буде їм підходящою. Ви розказуєте, я дуже нехотя розказувала, мені просто реально було цікаво, що вони мені будуть пропонувати. Потім починається оце навалювання про те, яка в них крута компанія. Казали все, просто що все казка. І ось це вже особливо червоний прапорець. Коли вас дуже наполегливо запрошують, прям наполегливо розказують, яка в них крута компанія, які в них щасливі працівники. І коли ви навіть кажете, що вам не цікаво, не цікава ця сфера діяльності, яка б вона не була. Ні, це не спрацює, бо вони не покладуть трубку, вони тиснутимуть на вас до останнього. Така офісна психологія, мотивація, філософія. Дуже дешеві маніпуляції, і розумній людині не складно буде їх відрізнити. Бо я кажу, мені не цікаво. А вони: ні, ні, у нас всі, я теж була на вашому місці, я теж хотіла знайти там роботу по спеціальності, але зараз я просто сама щаслива людина на землі, і всі у нас колеги найщасливіші люди на землі. Окей, я за вас рада, але бути на вашому місці я не хочу, і на моєму місці ви точно не були. Давайте розглянемо алгоритм перегляду цієї вакансії і подачі заявки на роботу від надсилання самого резюме до уже проходження стажування. Перше, перевіряємо назву компанії. Дивимося в інтернеті, що це за компанія, чим вона займається. У кожної поважаючої себе <laughs> компанії обов'язково будуть хоча б якісь соцмережі, сайт, місце в інтернеті, де вони розповідатимуть про себе. Для більшої впевненості і переконливості можна перевірити цю компанію на Open Data Bot або YouControl і подивитись, чим вони займаються, скільки в них працівників і чи насправді існує така компанія. Якщо ж цієї компанії ніде не існує і вона ніде не записана, це вже найперший тривожний дзвіночок. Далі переходимо до назви посади. Насправді зараз ось ці офіси і кол-центри стали дуже гнучкими і падають на такий інтерес, називають свої вакансії дуже цікаво. Наприклад, digital copywriter, редактор сайту, менеджер сайту, креативники, SMM-менеджери, може бути будь-що, фахівець із фінансів, фахівець навіть з юридичних питань. Назва може бути абсолютно різна, з абсолютно різних сфер, і навіть це вам ні про що не скаже. Спойлер, я не раз потраплялася на такі штуки.
І навіть була на стажуванні, тому я знаю реально, про що говорю. Далі дивимося, чи прописані чіткі обов'язки, чіткий графік і що вам взагалі доведеться робити на цій посаді. Якщо ж там дуже все розпливчасто і ви не розумієте, хто ви, чи ви SMM-менеджер, чи ви менеджер по роботі з клієнтами, чи ви креативник, чи ви копірайтер, чи ви взагалі хто, фахівець з IT підтримки. Дуже часто у таких оманливих вакансіях не пишуть, ну, майже нічого, крім того, що вам нічого не доведеться робити або робити абсолютно все, і зарплату ви отримаєте мільярд тисяч доларів гривень одразу, першого робочого дня. Наступна штука, на яку треба звернути увагу, також чи беруть саме ці роботодавці працівників без досвіду, і яка заробітна плата пропонується цим же працівникам без досвіду. Чи є у них стажування, чи стажування оплачуване, чи прописано там, що вас всього навчать, бо якщо прописано, що вас всього навчать, блін, ну очевидно, що ніякий адекватний роботодавець не захоче брати до себе людину, яку потрібно навчати чомусь з нуля. Наприклад, я бачила вакансія, де було написано: шукаємо копірайтера і навчимо всього з нуля, всіх SEO, всіх прийомів написання текстів. Ну, ребят, ну чесно, давайте от подивимось дуже прагматично і приземлено, такого не буває. Навіщо будь-якій компанії витрачати гроші на навчання спеціалістів і набирати їх за таку класну заробітну плату? Це просто витрачання ресурсу і не факт, що ви цьому реально навчитесь. Отже, зрозуміло, спочатку дуже прискіпливо вичитуємо саму опис самої вакансії, чого від вас вимагають і чого, власне, вимагаєте ви <laughs> від роботодавця. Якщо вже ви прочитали, ну, вам все підходить, ви вирішили, що це точно не офіс, подаємо резюме. Вам одразу ж дуже швидко передзвонять. І піднявши слухавку, ви не почуєте ні назви компанії, ні назви посади, на яку ви нібито відгукнулись. На співбесіду запрошують якомога швидше, навіть в цей же день. Розказують, що всі їхні працівники супер-супер задоволені своєю роботою, взагалі вони щасливі. Я розкажу свою історію. Також я шукала роботу, я її ще не знайшла, <laughs> саме через наявність таких офісів в більшості вакансій. Подалася я на посаду діджитал-копірайтера. Я прийшла на співбесіду, мене записали на посаду діджитал-копірайтера, а в офісі, справжньому офісі, офісній будівлі, куди ви приходите, не буде вказано також, якої компанії саме цей офіс, тобто хто орендує це офісне приміщення у більшості випадків. Окей, ви погодились прийти на співбесіду, ви туди заходите, вас зустрічають, і перше, що ви бачите, всюди дуже багато дверей, і кожні Працюють виключно на ось цій ключ-карті, магнітній карті. Також зверніть увагу, що у таких підприємствах буде більшість, як не всі, працівники – це молодь. Навряд чи ви побачите в таких кол-центрах і офісах людей старше 30, мабуть. Як було в мене, мені дали таку анкетку, на якій я вказувала свої дані, і знову ж таки там не було жодної згадки про те, яка це компанія, яка моя посада, і жодних прізвищ, ініціалів, навіть якогось менеджера. Ви пройшли далі, вам закортіло дізнатись, що буде далі, що будуть у вас питати на співбесіді, а питатимуть у вас базові питання, по типу, розкажіть про себе, про свій попередній досвід роботи, які курси ви проходили, яка ви людина. Будуть питати і психологічні питання, щоб розкрити вашу особистість. Дуже багато говоритимуть, дуже. Це треба для того, щоб розкрити ваше вміння орієнтуватись в таких ситуаціях, де треба <laughs> реально багато валять лапши просто на вуха і промацати ґрунт, чи нема раптом у вас зв'язків, можливо, з якимись державними органами, або, як було у мене, я одразу сказала, що я вчуся на журналістку, і дуже багатьох людей це насторожувало. Постійно питають вашу думку, постійно залучають до діалогу. І що дуже цікаво, часто про самі обов'язки роботи, про саму компанію взагалі нічого не говорять, знову ж таки, або говорять дуже якісь примітивні речі, які підходять під абсолютно кожне підприємство. Мене питали: ви знаєте, що таке холдинг? І мені просто розповіли, що таке холдинг. Окей, що далі? Навіщо мені ця інформація? Можливий також варіант, що говоритимуть або дуже завуальовано, або дуже складно, що ви, щоб здатись таким розумним чувачком, просто промовчите, зробите вигляд, що ви все зрозуміли, з усім погодитесь. Найбільш ймовірно, що вам обов'язково запропонують такий офер, тобто пропозицію роботи, уже прямо після співбесіди, в кінці співбесіди мені сказали так само і сказали, що завтра я вже можу виходити на стажування. Тобто, якщо ви ще не переконались, що ви потрапили на офіс, ви все ще плекаєте надію, що це нормальна робота. До речі, не ведіться на офіційне працевлаштування, бо мені тут обіцяли офіційне працевлаштування, оскільки компанія, як я зрозуміла, вже погугливши, замаскована під якусь маркетингову компанію. Що саме прикольне, коли все-таки вже частина співбесіди доходить до ваших обов'язків, виявляється, що ви маєте робити взагалі не те, про що, ну, куди ви подавали свою вакансію. Я подавала свою вакансію на посаду копірайтера. І тут мені починають, я ж розпинаюсь, я кажу, що все, я так люблю писати, я взагалі творча людина, я така розумна, в мене аналітичний склад розуму і творчий. І взагалі я сама класна в цьому світі, беріть мене одразу. А потім мені починають говорити про мої обов'язки роботи, що я, виявляється, буду залучати якихось клієнтів. І ось тут уже варто було <laughs> задуматись, яких клієнтів, якщо я подавалась на посаду копірайтера.
На той момент мені була дуже потрібна робота, і я така: окей, в принципі, мені підходить залучати клієнтів для бізнесів, норм. Але мені вже одразу варто було задуматися, чому мені раптом стали втирати про абсолютно іншу посаду. Це дивно. Отож, у кінці співбесіди мені радо повідомляють: ми вже одразу готові надати вам офер, бо ви така класна, щира, відкрита, суперпрофесіонал, талановита людина. Засипають вас компліментами, який ви крутий чувак, взагалі все супер-пупер. Приходьте на стажування завтра. І я прийшла. Прийшли ви на стажування. Вирішили спробувати свою долю. І з перших секунд з вами знову дуже багато говорять. Знаєте, є таке поняття циганський гіпноз. Це коли вас оточує дуже багато людей і починають оце пісні-пляски, якісь погадай, дай мені денежку, красотка, красуня, ти сама лучша, вообще, виходь за мене заміж. Ну, приблизно таке саме. Я приходила на стажування знову в той самий офіс, і, як виявилося, зі мною було ще декілька людей. Далі починають вас лагідно привчати до російської мови. Знову ж таки, промацування цього ґрунту, як ви ставитесь до російської мови, як ви ставитесь до війни, до росіян і таке інше, щоб зрозуміти, чи зможете ви працювати на них. І класно, якщо ви працюєте проти росіян, а не проти українців, бо це помилково вважати, що ці шахрайські контори працюють виключно на росіян. Насправді, на своїх вони теж дуже активно працюють. До нас одразу прийшов такий заряджений тіпочок, така сумочка через плечо, ця барсеточка, російська просто шикарна, як для росіянина, як для українця це просто позорище. І почав нам задвігати про якийсь маркетинг, про якісь маркетингові стандарти. Це все мало вигляд доволі професійної штуки, але, знову ж таки, невідомо навіщо. І якщо вже ми прийшли <laughs> робити кожен свою справу, то ми маємо це все знати, а нащо нам це знову розказувати? І це все відбувається через дуже активний діалог. Взагалі кожен, хто з нами спілкувався, постійно казав, що от, ну, я не хочу сам з собою говорити, мені дуже цінно почути твою думку, взагалі твоя думка дуже цінна для мене, і твій досвід дуже цінний, і мені дуже цікаво послухати там, хто ти, про твоє життя. І я просто усвідомлюю, наскільки це було тупо сидіти там і вважати, що я прийшла на нормальну роботу. І це може бути тренінг не тільки з маркетингу, не тільки з якогось розвитку соцмереж. Це також можуть бути фінанси, продаж як товарів для здорового харчування і навіть парфюмів. І це не вигадки, це досвід моїх знайомих. І от після цієї міні-лекції вас плавно переводять до теми кар'єрного зростання, успішного успіху, заробітної плати, бонусів. І Того, як влаштована компанія, вигадують просто якусь абсолютну діч, щоб це виглядало дуже правдоподібно, що там є різні відділи, що там є відділ IT, маркетингу. Це виглядало реально дуже правдоподібно, і лапшу вони вішали так, що навіть я, розумна людина з розвиненим критичним мисленням, не одразу збагнула, де я знаходжусь. І знову ж, оця мотивація, філософія, психологія, і що ми всі будемо найкращими людьми в цьому житті, бо ми працюємо в цій компанії, і через місяць ми вже там будемо директорами. Ось на цьому моменті дівчата, які знаходилися зі мною в одній кімнаті, вже мали досвід таких співбесід, стажувань на офісах, і вони почали питати: а це не офіс раптом? Це не якось пов'язано з кол-центрами, з цими конторами? На що нам відповідали: ні! І так акторська гра була просто відполірована на вищому рівні, що ми такі: а, окей, як ми могли таке подумати? Ні, ні, це точно не офіс. Офісна будівля була дуже класна, сучасна, красива. І з позитивного я там з'їла дуже смачний сирник. Бо за, напевно, годин 6 стажування нам ніхто не запропонував перерву на каву, на чай, на поїсти. І це було також дуже дивно. Ну, якщо ви позиціонуєте себе як компанія, яка дуже турбується про своїх працівників, де ваша турбота до стажерів? <laughs> Де ваша орієнтованість на те, щоб ми у вас залишились, якщо нам навіть не показали, де можна відпочити хоча б 10 хвилин? Весь час ви не чуєте зовсім нічого про ту вакансію, про ту посаду, на яку ви подавалися, і все доходить до того, що вам починають розказувати про якісь інвестиції, про якісь криптовалюти. І тут уже я зрозуміла, куди я потрапила. І навіть на цьому моменті, коли ми питали, а це офіс? Нам казали: ні, це ніякий не офіс. Я не знаю, як працює офіс, я не знаю цю схему. І от на останньому етапі вас заводять у прекрасну кімнату, де рубашить музика на всю, де за великими столами сидить дуже багато людей в навушниках, за комп'ютерами, в кожного комп'ютер свій. Дуже шумно, зазвичай дуже брудно. І тут ви розумієте, да, і я не помилялась, це реальна офісна контора. Це мільярд відсотків офіс, бо в нормальних офісних приміщеннях столи не стоять ось так прям близько, що вам, вибачте, ніде пукнуть. І люди дуже неприємні, вони недоглянуті, виглядають дуже маргінально, і поведінка в них теж така дуже маргінальна. І там реально знаходитись, ну, дуже неприємно. Зазвичай на початку з вами спілкуються так звані старші і розпитують детально про ваше ще життя. Ну, це, знаєте, на випадок, чи не здасте ви їх в СБУ прямо тієї ж секунди. Типу, мінімальна безпека. Кожен комп'ютер має зйомний жорсткий диск, який висить прям приклеєний під столом.
На комп'ютері стоїть система автоматичного стирання даних, там нічого не встановлено, крім різних захисних програм, щоб зайти було дуже складно. І ось нарешті у моєму сценарії це відмічено дев'ятим пунктом. Останнім починається тут вечеріночка. Вас сажають за комп'ютер і виявляється, що ви маєте робити зовсім не те, про що вам розповідали усі попередні мільярд разів. При тому, що кожна <laughs> версія змінювалась у кожної людини. Я побачила цей офісний бруд зсередини, і навіть коли я допрацювала половину робочого дня, ну, чисто з цікавості, що станеться в кінці і куди моїх клієнтів, <laughs> яких я набрала, передадуть, що з ними будуть робити. А суть мого експерименту полягала в тому, що я мала писати росіянам через російські сайти знайомств, дуже вбогі, і переводити їх на тему ось цих криптовалют, інвестицій, щоб вони вкладали свої гроші, ну а вже старші ці гроші виводили собі. Окей, мені не шкода росіян, я навпаки рада, що їх обдирають до нитки. Мені шкода дівчат, реальні фото яких беруть і завантажують на ці сайти знайомств і роблять із звичайних людей, які ні про що не здогадуються. І фото цих дівчат використовуються з різних ракурсів. То це не одна просто аватарка, там реально скопійовані всі історії життя. Справді, ось ця штука стала для мене найбільш огидною. Я не хотіла б опинитись <laughs> на їхньому місці. Думаю, як і кожна нормальна людина. І мені було настільки морально погано, що я вже встала і просто пішла. Мене почали вмовляти, казати, що ти повернешся через 2 місяці, і ми такі класні, і вообще ти недооцінюєш нас. Я сказала, що вони всі ідіоти, деградувати разом з ними я не збираюсь. І вони почали видавати ну такі дешеві і найпростіші маніпуляції, які, здається, не розпізнає тільки мала дитина, реально. І ось саме це мене вже настільки вибісило, що я просто сама встала і пішла. Вони мене намагались вивести на конфлікт, спровокувати, сказати, що я просто нічого не зрозуміла. Сподіваюсь, ви зрозуміли мораль, яку я вам хотіла донести, і прапорці червоні, по яким можна зрозуміти, що це шахрайський кол-центр, офіс, а не нормальна робота, навіть якщо це <laughs> робота в кол-центрі в якомусь банку або в центрі обслуговування клієнтів. Просто придивляйтеся до кожної деталі, розпитуйте все, що вас цікавить. Якщо ви вже чуєте, що люди намагаються уникнути відповіді прямої, або говорять дуже складно, або дуже просто, або переводять це все на вас чи на жарт, одразу тікайте. Це несерйозно як мінімум і небезпечно <laughs> як максимум. Ви можете перевірити вакансію ще до того, як подати резюме, відгукнутися, навіть якщо у вас не вистачає досвіду роботи, навіть якщо це ваша перша робота, не треба з відчаю кидатись у першу ліпшу. І одразу вам кажу, ну дуже складно, без досвіду, не маючи якоїсь специфічної освіти для професії неможливо отримати всі ті мільярди доларів за день, за годину, за тиждень, які обіцяють ці шахрайські контори. Це найбільша приманка, приваба, яка залучає підлітків, молодих до роботи в цих офісах, бо беруть туди абсолютно всіх, адже це так звані легкі гроші, бо легальних легких грошей не буває. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково задавайте мені їх в коментарях. Ми поговоримо разом з вами поміркуємо над темою шахрайства і дякую за перегляд.